Вітаю! Саме той момент, коли токарний перетворюється на горизонтально-розточний або горизонтально-фрезерний. Кому як більше подобається. Така деталька глуха, потребує розточки. На фрезер вертикальний нам не влазить, занадто висока. Радіально-сверлільний у мене трішки тікає, діаметр тут немалий. Тому наразі це єдиний спосіб, щоб то зробити. Є у мене, звичайно, і горизонтальний фрезер, але він досі не налагоджений. І я на ньому ще не працюю повноцінно. Тому так теж згодиться. Трішки подимлює там залишки змазувального матеріалу, які не вимились. Але то нічого. Закріпився, значить, отам в пази двома прижимчиками. Тут поставив домкратик і нагородив отаку купу різців. Перший різець піджимає деталь до домкратика. Ну і ці два різця вже піджимають той перший. Держиться нормально. Вон. Навіть не шолохнеться. Оберти невеликі, 100 обертів. Подача теж помірна. Тож, можна робити. Росточки небагато, десь близько 4 мм. Тому кілька заходів і буде готово. Довелося внести деякі корективи. Взяв два прижима, прижав різцетримачем, щоб там можна було репетирувати оце положення горизонту. Тому що виявилося, що та полка нерівна, вона така вся попливчата. І відносно неї виходить трішки кривувато. Нічого, отрепетірував це все, тепер нормально. Покатався індикатором тут зверху туди-сюди.
І зрозумів іще один великий мінус такої розточки, але це було б на будь-якому станку. Те, що тут заглушено, стружці діватись нікуди. І мені доведеться там уже на глибині, десь за серединою, кожні міліметрів 10 чи 20 виїжджати і витрухувати ту стружку звідти. Ну, але ж робота є робота. Чухрає нормально, не дребіжить. Є деякі плями після першого заходу там всередині, але то не суттєво.
Результат. Чистота там нормальна. Розмір виловив прям гарно. Як просили 115, 115 виловив і сотка в плюсі. От, ну, я думаю, то не критично та сотка. Здається, тут будуть точити сюди, ну, вже це не я буду робити, будуть сюди точити фторопластові втулки. Я думаю, що так. І другий вже поставив, але він тут трішки інакше. Один лівий, другий правий. Ось так ось виставив. Центр спіймав, прижав. Залишилось лише обробити. Ну, то вже таке по аналогії. На все добре. Гарного вам настрою, мирного неба. Ще зустрінемось.